Із самого ранку російські дрони полюють на людей на Херсонщині. Поранення отримали чоловік на зупинці у Херсоні і жінка з Антонівки. Загалом за добу постраждали 14 людей. У тяжкому стані 11-річний хлопчик, якого ворожий дрон атакував у Білозерці. У Херсоні поранені два працівники комунального підприємства. Через пошкодження об'єкта критичної інфраструктури в місті перебої з електрикою та водою. Двоє загиблих на Донеччині, ще шестеро людей дістали поранення. Ворог обстрілював Покровськ, Мирноград, Краматорськ та Костянтинівку. У Родинському росіяни поцілили по інфраструктурному об'єкту та адмінбудівлі. П'ять будинків зруйновані у Сіверську. Двоє людей постраждали на Запоріжжі унаслідок удару ворожих FPV-дронів по селу Малокатеринівка. Загалом росіяни гатили по 16 населених пунктах, зо 20 приватних та багатоквартирних будинків потрощено. У Куп'янську на Харківщині керована бомба ФАБ 1500 пошкодила житлові будинки. Поранена місцева жінка. Поблизу села Довгеньке внаслідок атаки дрона загинув рятувальник. Ще двоє працівників ДСНС госпіталізовані. У селі Зарічне поранень зазнав чоловік. І другу ніч поспіль ворог атакує Вилково на Одещині. Цього разу росіяни поцілили по складу очерета та обладнанню для його обробки. Вогонь знищив два комбайни та вантажівку. Постраждали і багатоквартирні будинки поруч.